Швидка, не працюють розетки. Ну, треба шукати інвертор. Кажуть, був електрик, знайшов інвертор. Ось є інвертор, він не працює. От, тоді робимо отаку от. Оп. Включай запалювання. Включене запалювання. О, індикатор засвітився. Є. Все. Зремонтували. Ідемо подивимося, чи працює в салоні. В салоні у нас теж розетки. А, впало і почало валятися. Добре, що господар не бачив. Так, а в салоні не працює. Що ж, блін, може бути, що воно ще не працює? Ага, ще тут є рубільники. Включили рубільники. Прошу дуже, воно працює. А електрик сказав, що не працює інвертор. Напевно, тому що він просто не знає, що таке Victron. Ну нічого, полагодили, хай хлопці допомагають людям. Електрозамок, здається, від Візіта. Задіяно було тільки два дроти, три дроти не задіяні. Якесь маркування там є. Модель вказана, можна буде загуглити при потребі. Масивний кусок металу. Розписане підключення, два вимикачі. Вимикачі задають час затримки. Особливістю того замка є те, що він має магніт і реагує на двері. Тобто, коли двері закриваються, після затримки чи після нажимання кнопки певний час оцей штифт тримається внизу. Ото воно перестало працювати. Магніт регульований, тут його можна викручувати для регулювання. Всередині плата на чотирьох гвинтах, два геркона. Цікаво, що так, як воно стояло, то магніт попадає зовсім далеко від герконів. Ну так змонтували, так зробили. Працювало багато років, то ще буде. Наше питання, що тут відбувається з штифтом, втулка. Що тут відбувається зі штифтом? Оце от бачу, фіксування вийшло. Напевно, так бути не має. Розбираємо. Розбирається наче легко. Ого, тут ще є оптичний датчик. Трохи електроніки. Діод світиться, на кнопку реагує, але не було руху магніту. Видно, що магніт бовтається. А він так має бовтатись чи ні? Тут він підпаяний. Давайте його витрясемо. Тут він на ості.
Штифт є. Чого ж воно не працювало? Ага, от що воно і не працювало. Ззаду він має бути прикручений, а цих гвинтів давно тут немає. Збираю в купу, спаюю, тепер все стоїть на місці. На фіксатор різьби поставив, тепер не розкрутиться. Тут є мікропроцесор Atmel і ключ керування. Задній штифт не має бути загнутий, він не виліз, він так є, він заходить в паз і не дозволяє робочому штифту виходити поза межі замка. Нижня куліса має бути вільною. Там все в порядку. Тепер подаємо живлення дванадцять вольт. Подали живлення, діод засвітився. В нас витримка стоїть дев'ять секунд, по-моєму, або нуль нуль секунд. По замовчуванню воно сховане, замок закритий. Коли підносимо магніт, замок закривається. Щоб відкрити замок, треба обесточити. А ні, а як ж його тоді закрити? Процесор слідкує. Ага, значить, магніт має бути тут. Теж ні. О, воно заїдає. Чути спрацювання, але воно не йде. Тобто воно зношене і десь заїдає. І само не падає. Ось в чому проблема. Значить, прийдеться розбирати знову. І розбиратись, чому воно заїдає і де заїдає. Трохи мию, шліфую, підганяю, бо є знос, і маємо результат. Тепер нічого не заїдає. Так само в робочому положенні можна перевірити, видно, що працює. Можна їхати ставити. Добре. Техніка надійна, але вимагає обслуговування. Ще якийсь час буде працювати. І при закритих дверях, щоб відкрити, треба обесточити, воно сховається. Торилка R сім. Як бачите, вона така не зовсім свіжа, пороху нюхала. Ото тут з неї вилетіло, а ось тут їй залетіло. Акумулятор ще гірший. Тобто осколком махнуло наскрізь через корпус і через акумулятор. Ознаки життя подає, ще треба тільки заглянути, чи не попала вода, і що в ній всередині. Торилка зібрана без гвинтів на прокладках. І ось так виймається величезний шлейф. Його ми собі відключимо. Що ми бачимо тут? Осколок знищив нам серійний номер, але з тим жити можна. І тут корпус на бік ще, до речі, вибив. Всередині чисто сухо. Порт комунікаційний на тангету.
Тут нічого особливо цікавого нема. З шлейфами, по суті, як мобілка організована. Герметизація по периметру тут пошкоджена. І її, по суті, не загерметизуєш. Тут видно ось роз'єм, щось могло підключатися, і його тут або не було, або не стало, сказати тяжко. На роз'ємі видно якийсь бруд, зараз підмию, а сама плата суха. Гермовводи, ось на відміну від інших китайців, тут без різьби. На конусних гермовводах прижалося і все. Екранування напаяне, глибоко не залізеш. На екрані є теплоакумулятор, тут явно передавач. Чистимо роз'єм, ну і в принципі можна видавати. Якось тільки отут загерметизувати, а як навіть не знаю, враховуючи, що тут діра в корпусі така серйозна. Хіба герметику набамбурити. Старий знайомий підвалив, PowMr вмер. Сижу на драбині, телефон розривається. Раз, другий, третій. Потім зліз, беру телефон, чоловік дзвонить. Ви мені інвертор ремонтували, з ним знову то саме, як було попереднього разу. Думай, що хочеш. Ото на другий день розібралися. Вісім місяців тому в мене був, знову згорів. Що з ним було, ще, звичайно, не пам'ятаю, розберу, подивлюся. Зараз він світився вночі від акумулятора всередині, як лампочка, сильно пахне файно. І, відповідно, стає байпасом чи включається, але не працює з акумулятором. Тобто низьковольтна частина точно в тотал. Розбираємо, дивимось, згадуємо, що було вісім місяців тому. Ну що ж, здається, я здогадуюсь, що світилося всередині корпуса як лампочка. Тут тих лампочок аж шістнадцять штук. Отак. Стоять тут оригінальні РФки. Що їм пороблено, чому вони знову згоріли, сказати тяжко. Що було першого разу, то хіба по базі дивитися, ну, але скоріше за все теж мінялися транзистори. Питання, що в високовольтній частині. І замовник відмовився від балансирів, а ото, каже, місяць тому поставив балансири. Чи могли балансири вплинути на працездатність? Ну, не знаю. Але маємо те, що маємо. Аж ноги повідгорали. Запобіжника в цій моделі немає, тому вигоріло воно знатно, вся мілочовка в хлам і керування. Повимінював, перше ніж замовляти транзистори, хочеться зрозуміти, чи воно живе. Генерація ніби якби була. Відповідно, впаюю по одному транзистору в плече з сумісних і бачу, що воно ознаки життя подає. Тобто, як мінімум, продовжувати є сенс. Тепер буду замовляти оригінальні транзистори.